Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні будемо пекти сочники, м'яке тісто і ніжна сирна начинка, яка просто тане в роті. І найголовніше, сочники не черствіють і залишаються такими ж м'якими та соковитими, як одразу після випікання навіть на наступний день. Готуємо тісто. Маргарин чи вершкове масло нам потрібно заздалегідь дістати з холодильника, щоб воно стало м'яким. До м'якого масла додаємо цукор та ванільний цукор. Також додаємо сметану будь-якої жирності та яйця. Перемішуємо за допомогою вінчика до поєднання та щоб цукор розчинився. Просіємо борошно, змішане з розпушувачем, та починаємо замішувати тісто. Я роблю спершу це лопаткою, а далі переношу тісто на силіконовий коврик, присипаний борошном, та замішую руками. Борошно додаємо поступово, так як його кількість може змінюватися в залежності від розміру яєць, жирності сметани та вологості борошна. Виходить ось таке м'яке та дещо липке тісто. Далі тісто загортаємо в харчову плівку та кладемо в холодильник, хоча б на одну годину. Якщо у вас немає часу, тісто можна одразу розкачувати та формувати сочники. Також тісто можна залишити в холодильнику і надовше. Робочу поверхню присипаємо борошном, розділяємо тісто на дві частини.
Розкачуємо тісто товщиною близько від трьох до п'яти міліметрів. За допомогою склянки чи спеціальної форми вирізаємо кружечки діаметром вісім-десять сантиметрів. Приготуємо сирну начинку, для неї нам знадобиться смачний домашній кисломолочний сир, можна, звичайно, магазинний. До сиру додаємо один білок, жовток залишаємо для змащування сочників та цукор. Цукор додаємо за смаком. Також можна додати ванільний цукор та цедру лимона. Формуємо сочники на одну половинку кожного кружечка, викладаємо одну чайну ложку з гіркою начинки та накриваємо другою половиною тіста. Для отримання золотавої скоринки з'єднуємо один жовток з двома чайними ложками води чи молока. Перемішуємо та цією сумішшю змащуємо зверху сочники. Випікаємо сочники при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять п'ять хвилин. Орієнтуємось на свою духовку. Готові сочники повністю охолоджуємо та щедро посипаємо цукровою пудрою. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!